Хто там казав, що я молодець і я все встигаю? Ага, все встигаю. Цибуля, он, бачите, заростала так, що її там і не видно в тому зіллі. Це вже частину виполола. Он, бачите, який жах? Оце з такого малюсінького клаптика. Що тут цю цибулю ледь помітно вже вона. Так от з такого ракурсу хоч трохи є. Видно, що тут є ця цибуля. Виполю, покажу. Ось бачите, яку гору вже наполола. Так що тут не початий край роботи. Ви кажете, що я все встигаю. Ну, звісно. Люблю ці віддяжки до і після. <laughs> Бачили, що було? А зараз он, виявляється, тут є зелена цибулька. Ну, їй багато взагалі пропало цього року. Я не знаю, щось вона в мене тут гарно росла, а цього року їй багато пропало. Рядочки напівпорожні. Нічого, я її зараз розділяю. Зараз подосаджую в ті місця, де вона попропадала. Всі вже мають таку цибульку, правда? Вона така кайфова. Вона, я кажу, якщо сильних заморозків немає, вона й взимку є. А так, все літо вона у мене є. Оцього року щось їй не сподобалось. Може, просто тому, що вона вже в мене багато років на одному місці росте. Не знаю, може і місце змінить. Ще мені це місце подобається, вона мені тут не заважає. Он, календулку залишила, а так, все good.